Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Капустяний листок». Ніс якось зайчик капустяний лист. Лист був великий, круглий. От зайчик ішов та радів. Добрий буде в мене сніданок. Раптом він почув жалібний писк. Це горобчик лежав під кущем. Злий хлопчисько підбив його камінцем. Пити, пити, став просити горобчик. Зайчик не розгубився. Він одразу побіг до річки, приніс води у капустяному листі та напоїв пораненого горобчика. Ну а от тепер я наїмся досхочу. Додому вже зовсім близько, подумав зайчик і пішов далі. А в цей час пішов дощ. Що мені дощ? Не боюсь я його, сказав зайчик і чимдуж побіг додому. І знову його хтось тихенько погукав. Зайчику, зайчику, порятуй. Це метелик, що лежав у траві. Якщо дощ намочить крила, я не зможу летіти. Іди під парасольку, сказав зайчик та підняв капустяного листа над метеликом. І навіть сам під ним умістився. Дощ швидко вщух. Метелик подякував і полетів, а зайчик узяв свій лист і побіг далі. Але тільки він підійшов до річки, як побачив у воді польову мишку. Вона ледве-ледве з останніх сил трималася за тонку гілочку. Мабуть, потоне, подумав зайчик, недовго думаючи, кинув свій лист у воду. Ось тобі, човен, рятуйся. Мишка вилізла на лист і припливла до берега. Дякую тобі, зайчику, сказала вона і втекла. А тим часом капустяний лист підхопило течією, і він поплив, здалеку схожий на зелений круглий човник. От уплив мій сніданок, вигукнув зайчик. Ну нічого, зате я напоїв горобчика, сховав від дощу метелика і врятував польову мишку. Діти, а вам сподобалися вчинки, які робив зайчик? Зайчик був добрий, допомагав своїм друзям у біді. Добро – це ввічливість, допомога дітям, дорослим, тваринам, всім на світі. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!